ОБСЄ досі не отримала дані про важке озброєння на Донбасі. Про це йдеться у звіті організації. Хоча місія звернулася до сторін конфлікту більше 10 днів тому. Просять надати інформацію як про наявне важке озброєння, так і місце його знаходження, шляхи відведення та подальше перебування. Ці дані необхідні для контролю за виконанням мінських домовленостей. Тим часом група «Інформаційний опір» повідомляє, терористи імітують відведення озброєнь. Показово прибирають на південь кілька одиниць бронетехніки, проте одночасно в цей самий район приховано перекидають великі сили. Зокрема, на Маріупольському напрямку додатково з'явилося до 6 сотень бойовиків, 15 танків, близько 25 бронемашин, а також більше 15 одиниць ствольної артилерії і 8 кочівних установок залпового вогню. В цілому російсько-терористичні війська перегруповуються практично по всій лінії протистояння. Тим часом в Москві запевняють, що техніку на Донбасі відводять, але ОБСЄ цей процес не фіксує.
Нас немножко беспокоит то, что сейчас, когда отвод тяжелой техники, по крайней мере, ополченцами, уже начался, наблюдатели ОБСЕ не сопровождают этот процесс своими действиями. А от них требуется и осуществлять мониторинг, и верификацию отвода вооружений за те линии, которые согласованы в Минске 12 февраля.